Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Раніше я завжди думав, що наше серце – це така штука, яка завжди робить так – тук-тук, тук-тук, тук-тук. Але це не просто так. Серце – це справжній мотор, який працює без перерви. Він постійно качає кров і допомагає нам жити. Як це можливо, не розумію. Але це так цікаво. Давайте попросимо лікаря Лікарчука, щоб він нам усе пояснив. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, як працює наше серце.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Наше серце – це справжній супергерой, який працює кожної секунди нашого життя. Давайте дізнаємося, як воно це робить. Серце – це м'яз, який качає кров по всьому нашому тілу. Уявіть собі, що серце – це насос, який має дві сторони. Одна качає кров до легень, щоб вона набрала кисню, а друга відправляє кров з киснем до всіх органів і клітин. Ця кров приносить їм енергію і забирає відходи. Цікаво, що наше серце б'ється приблизно сто тисяч разів на день. Воно працює настільки чітко, що навіть коли ми спимо, воно продовжує качати кров. Якщо ми займемося спортом, серце починає працювати швидше, щоб забезпечити м'язи додатковим киснем. Моя порада для вас. Дбайте про здоров'я свого серця. Їжте корисну їжу, робіть фізичні вправи і намагайтеся уникати стресу. Ваше серце буде вам вдячне і служитиме довго. Бо серце – це ваше найкраще джерело енергії та життя. Любіть його, і воно відповість вам тим самим. А з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. І до нових зустрічей, мої серденьки! В наступній програмі побачимось! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.